Вітаю вас на каналі, це магазин Копійочка. Сьогодні оглянемо акційні пропозиції на посуд, також багато чого іншого та цікавого. Усім дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Приємного перегляду! Свічка червона з декором, ціна 99,90, висота 13 см. Кольорова пластикова LED свічка 19,90. Погляньте, яку знайшла малюсіньку чашку за 20 гривень. Ключниця 89,90. Зі знижкою мінус 22% дитячий зволожувач повітря, ціна 149 гривень. Дитяча настільна лампа, тваринка, LED-підсвітка, вона гнучка, ціна 199,90.
Додаткові акції тільки для учасників програми лояльності. Прихованої реклами.
Ось такі також тваринки по 199,90. Є ще такий варіант лампи за 299,90, блакитна та рожева. Зволожувач повітря 279,90.
Нові акції в Копійочка. Мінус 30% Копійочка.
49,90 годинник-будильник. Ось такий круглий за 99,90, 10 на 10. Годинники настінні круглі 99,90 меншого розміру та 150 більші. Фоторамка 15 на 20 69,90. Золота 10 на 15. Щось пішло не так, ціну неможливо відсканувати. Ось такі рамки також неможливо відсканувати. М'яка дитяча сумка кольорова 250. Ще одна дитяча сумочка без цінника. М'який рюкзак з вушками, два відділення 399,90. Сумка жіноча чорна 350. Сумка на пояс 199,90. Ось така маленька бордова, тоненький довгий ремінець, всього 50 гривень. Знижка мінус 61%. Сумка коричнева кругла з декором 350.
Зелена через плече, три відділення на замочок 299,90. М'які шкарпетки, дуже теплі та приємні на дотик. Ніжні відтінки, ціна 65 гривень. 60% бавовна. Шкарпетки бавовняні, декоровані ручками 59,90, білий та чорний колір. Махрові, багато є відтінків, поліестер та еластан 65. Шкарпетки жіночі 60, 80% бавовна. Високі махрові 65, поліестер та еластан. Шкарпетки чоловічі 41-47, верблюжа шерсть, бамбук, поліамід, еластан 79,90. Тапочки жіночі 299,90, бежеві та ніжно-рожеві. Тапочки чоловічі 299,90, 40-й, 45. Ось такі жіночі є блакитні за 229,90. Дитячі тепленькі 179,90. Пухнасті чорні та бежеві 350. Дитячі в горошок 299,90. Ось такі ще є дитячі м'які, відкриті 250. Тапочки для хлопчика 199,90. Чашка керамічна зимова пісня 79,90. Ще ось такі класні приїхали святкові новинки за 100 гривень 370 мл. Чашки з малюнком дівчата 99,90, листочки 40 гривень. Далі з оленями за 80, машинка 80, зелена 80 гривень. Ось така цікава, кольорова за 70 гривень. Чашка керамічна, однотонна з обідком 79,90. Свічка парфумована у склі 79,90, 70 на 76 см. Стакан скляний подвійні стінки, хвіст русалки 68,97.
Чашка скляна серце подвійні стінки 180. Ще ось така цікава є ялинка під снігом, ціна 180 гривень. 350 мл. 200 гривень чашка у коробці з кришкою бамбуковою та ложечкою золотою. Чашка з сухоцвітами подвійні стінки 180. Ось така ще є висока скляна чашка 378 грамів, ціна 55 гривень. На посуд діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тарілка скло кераміка 50 гривень. Тарілка преміум скло кераміка 59,90. Салатник білий невеликий скло кераміка 59,90. Стакан з червоної глини 59,90 350 мл. На такий посуд також діє акція. Салатник керамічний глибокий 34,90. Тарілка керамічна 109,90. Блюдо листок з золотим обідком. Є таке глибше за 180 і біле також 180. Тарілка червона глина 89,90. Блюдо скляне мереживо 180. Тарілка обідня з золотою обкантовкою в краплинку 200 гривень. Блюдо прямокутне новорічне 279,90. Салатник 80 гривень. 50% кешбеку повертається вам на карту з 22 до 24 листопада при покупці техніки, сковорідок та каструль. Чайник електричний 1 літра 800 мл, ціна 350 гривень. Потужність 1500 Вт, автовідключення 1 рік гарантії. Чайник чорний електричний 599,90, 1 літра 700 мл. Чорний, білий та блакитний. Металевий чайник для плити 800 на 3 літри. Каструля 279,90, 1 літра 100 мл. 299,90 ось такий варіант, емальована з кришкою 600 мл. 500 гривень на 2,5 літри.
Скляна форма для запікання 350. Керамічна форма для випікання 350. Ось така овальна за суперціною 104,90, знижка мінус 70%. Маленька прямокутна кольорова 150. Овальна 20 см довжиною 89,90. Форма металева для випікання, тушкування та запікання м'ясних та рибних продуктів. Рожева та блакитна, ціна всього 24 гривні. Ось таким сьогоднішнє було відео. Усім дуже дякую за перегляд. Бажаю вам економних та вдалих покупок. На все вам добре!